Командира двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади взяли під варту у залі суду. Олега Побережнюка підозрюють у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками. За версією слідства, він залучив до будівництва свого будинку на Хмельниччині підлеглих, поки ті рахувалися у зоні бойових дій. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обрали на два місяці.
Говорю відверто, будинок почав будуватися в травні.
Але полковник може вийти на волю, внісши заставу дев'ятсот вісім тисяч гривень.
Там докази, які працювали.
Застосувати підозрюваному Побережнюку Олегу Володимировичу запобіжний захід у виді тримання під вартою, взявши Побережнюка Олега Володимировича під вартою зали суду. Дата закінчення строку ухвали двадцять три години п'ятдесят дев'ять хвилин тринадцятого лютого двадцять п'ятого року. Визначити підозрюваному Побережнюку Олегу Володимировичу заставу в розмірі триста прожиткових мінімумів, що становить дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. У випадку
Адвокат підозрюваного наголошував, що підозра безпідставна, адже допитані у якості свідків військові, які нібито будували комбригу будинок, відмовилися давати свідчення.
Далі ми, ну, ми не знаємо, тому що були працівники інші цивільні. Опитували, а опитували даного прокурора, який сказав, що свідки відмовилися від дачі показів, ваша честь. Це означає тільки одне, що дані свідки нічого сказати не можуть по даній справі.
На час проведення службового розслідування полковника відсторонили від виконання обов'язків командира бригади.
Говорю відверто, будинок почав будуватися в травні місяці. Всі ці там докази, які є, що вони працювали з жовтня, не знаю, там грудня, що було сказано, це неправдива інформація. Так же само можу ще додати, дивлячись всі засоби масової інформації, які і тут сьогодні присутні. Мені вже там на вчорашній вечір прилаштували ще якісь будинки, там ну, дійсно непорядно поступають, тому що я ніякого відношення не маю до тих будинків взагалі.